Оранжевим затягуєте.
Ага.
Так, і оранжевим.
Потім фіксація.
Так, а чорним фіксуєте. І все.
Ага.
Так само і знімаєте.
Добре.
Так, беру невеличкий репортаж представника Дніпро М, який нам привіз пилу, колегові привіз пилу.
Так, добре. Знімається повністю ланцюг яким чином?
Так, дивіться, розкручуєте іменно ось цю чорну.
Так.
Повністю розкручуєте.
Добираємося, знімаємо кожух.
І просто кожух отак відщолкується він у нас.
Ага, все, я зрозумів.
Покажи, як правильно натягувати ланцюг тепер.
Все також дуже елементарно. Тут ставите, знову ж таки, цей захист.
Чекай, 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 секунду, секунду. Ну, назад зніми ще раз кришку.
От бачите, за рахунок оцих зубців.
І дивись, дивись, ланцюг зараз просто, воно зараз відпущено, правильно?
Так, дивіться, давайте ми відпустимо прям повністю.
Бо ти все покажи, щоб було нормально.
Угу. От. Я тримаю.
Відпустимо прям повністю.
Можеш на пеньок собі покласти.
От.
Ага.
От я прям повністю зараз відкручу. От, у нас от розтягнутий ланцюг.
Так.
Тут як воно простіше. Це фіксуєте все сюди. Закручуєте іменно чорний.
Угу.
Затягуєте його. Тут треба трошки попасти.
Навіс.
Так, його треба трошки поставити.
Ми собі положіть на пеньок, воно буде краще, щоб не висіло.
Все, ні, воно. Все. Все, плюс-мінус собі затягнуло це все. І потім просто берете і оранжевим іменно затягуєте.
Угу.
Але низ направляй в паз.
Та-та-та.
Та, отак, горизонтально.
Отак.
Чи вертикально, верніше.
Потім трошки затягуєте, чорний попускаєте.
Угу.
І все.
Все, я
Трошки
Типу там
зрозумів.
позицію.
вручну затягується.
Та. От, по факту затягнуло.
І чорним фіксуєш тепер.
Та, і чорне, от, зафіксовуєте.
Все.
І то навіть перетягнуло трохи.
Та, треба, щоб трошки вилазив з цього, певно.
Дивіться, щоб прям дуже правильно, щоб воно було. Головне, щоб один зуб можна було легко побачити.
Та.
Угу.
Якщо один зуб легко побачити, то значить все. Можна затягувати і працювати.
Воно навіть краще зроблено, ніж ті старіші версії, бо в старішій версії, по-моєму, та гайка, вона така більша, делікатніша.
Супер. Так. Було таке.
О.
Ну, це вже просто вона і працює і через редуктор в нас. Тобто вона має трохи менше оберти, але натомість тягу більше має.
А як відгуки по них?
Тобто, як. Дивіться, умовно кажучи, я вже продавав таких штук з дві точно, і поки поганих відгуків за них не чув.
Угу. Угу. Угу.
Ну, з такого плану.
Супер.
Тобто з такого плану.
Я надіюсь, не проти, якщо в YouTube попадеш? Ні. І пила теж. І пила теж.
Якщо попаде, то буде супер. Але протестуйте нормально, я так потужно.
Ну, ясно.
Протестуємо, звичайно, подивимося.
Щоб порізали якийсь дуб, щось такого більшого плану.
Ну, ясно.
Дерево буде різатись, та. Дерево однозначно.
Та, то і для того береться, бо трохи назбиралося того добра.
Ну, там якісь гілки от на деревах, щось такого плану,
Good.
Хай буде?
повтікати, щось.
Та?
Все.
Супер.
Ну то все тоді.
Супер. Так.
Протестували, попробували.
Файно. Так, деньги. Деньги, деньги, деньги. Так, Василь, 170 гривень ще масло.
Це.
Якщо можна, дай.
Добре, добре. Зараз все буде.
2, 3, 4, 5,
Ну,
6-амперні акумулятори і пила.
8, 9, 10, 11, 400.
Не реклама, але таку купляємо.
ну, так.
Дніпро М не рекламуємо, але купляємо таку от пилу, бо треба на господарці мати.
Ну і одна є, то задоволені.
Та, одна працює, а другу купили.
Супер.
Так що таке буде тепер господарці. Все. Наразі дякую всім за увагу. <laughs>
Дивись, мені скажи, оце останнє, якщо загорається, так, то вже став на зарядку.
Дивіться, якщо ви її не включите, то бачите, от зараз от дістану навіть, то пила працювати не буде.
Угу. Угу.
Як би ми не хотіли, як би ми не пробували.
Угу, угу. Ясно. Ну, ясно.
Натискаєте на це, і тоді вона починає різати.
Ясно. І коли заряд робити? Коли вже гасне останнє, чи вона ще горить?
Та. Та, вона ще має горіти, але на всяк випадок просто дивіться, заряджайте їх як хочете.
Ага.
Це так само, як тут акумулятори такі самі стоять, як і в телефоні, літій-іонні.
А,
Тому там немає різниці, як ви їх заряджаєте. Хоч наполовину заряджені, хоч повністю заряджені, хоч повністю розряджені, немає різниці.
супер.
Чекай, я добре дивився, це шестірки акумулятори.
Так, це шестірки. Це іменно шестірки.
Угу.
Я взяв шестірки, оці побільше.
У мене якісь не такі.
Супер.
Ясно.
Це побільше.
Це новіші шестірки чи що?
Ні, є ще вісьмірки просто. А
Ага, все, ясно.
Вони громадніші.
вісьмірки там, ну там вони тяжче будуть просто.
Ну ясно. Ні-ні, в руці якраз супер, воно бомба.
Та, ну воно тобто, ну, як бензиновий варіант, ну десь схожий, але легший.
Легше.
Легший, ніж за бензиновий.
Однозначно легше.
100%.
Бо я мав бензин.
100% легший за бензиновий.
Супер, супер.
От прикольно, що через редуктор просто це зроблено. От попередня версія дуже часто було таке, що навіть на шестірках в деяких випадках було таке, що воно зупинялось.
Угу.
Ну, я маю шістку, можу навіть перенести, показати.
Тобто, можливо, замічали таке.
А вона, ну я, скажімо так, я
Там в дуже рідких випадках воно зупиняється.
нею напиляв вже купу дров, ну, реально купу дров.
Угу.
То нічого, все добре. Ну, бувало таке, що, звичайно, коли ти там ріжеш і притиснув ліг на неї, вона зупиняється.
Ну, вот, та, от я ж через це і говорю. А тут просто через редуктор вона ще трохи більше тяги має.
Так.
Тобто ви на неї прям лягати тепер можете.
Ясно.
Ну, в будь-якому випадку чуття тримати.
Та, не 100%.
Чуття треба мати, та.
Good, файно, все.
Та, масло для ланцюга додав, це все дав, та і все.
Ні, ну, бачиш, оперативненько, що називається.
Ну та. <laughs> Добре, все.
Огонь.
Тоді наразі
Так.
Ну, з такого плану.
закінчуємо відео і до роботи.
Так.